Всім привіт! Мене звати Анастасія і ви на каналі Математика без проблем. Сьогодні в нас сьомий клас, ми продовжуємо елементарні геометричні фігури та їх властивості. І я хочу розглянути задачку. Це було тестове завдання до цієї теми, і це завдання викликало певні проблеми і певні нерозуміння. Отже, давайте спробуємо його розглянути і вирішити. Точка М – це внутрішня точка відрізка А Б. Причому середина цього відрізка лежить між точками А і М. Яке із співвідношень правильне? І в нас є чотири співвідношення А М до М Б. А М до М Б дорівнює один, А М до М Б дорівнює нуль, більше одиниці, менше одиниці. І ось на цьому моменті виникла пауза, пауза нерозуміння, що робити, як робити, взагалі, як цю задачу вирішити. Давайте будемо її розглядати поступово і не будемо відразу панікувати і думати, що це задача е, невирішувана. Отже, дивимось. Точка М – це внутрішня точка відрізка А Б. Що це означає? Це означає, що в нас є відрізок А Б, так? І всередині нього знаходиться точка М, бо вона внутрішня точка, тобто точка, яка знаходиться всередині відрізка А Б. Давайте це намалюємо, щоб нам було легше все розуміти. Взагалі геометрію треба малювати, бо без малювання багато чого зрозуміти просто неможливо. Я намалювала відрізок А Б. Хай буде, що мій відрізок дорівнює тридцять сантиметрів. Це не важливо для задачі в даному випадку, але я хочу, щоб вам стало більш зрозуміла ця задача, тому я внесу певні цифри. Отже, в нас є відрізок А Б, так? І всередині нього лежить точка М. Я намалюю цю внутрішню точку. Я не знаю, де вона. Я просто зараз намалюю її всередині. Ну, наприклад, тут, так? Я поставлю точку. Отже, я намалювала відрізок А Б і я намалювала внутрішню точку М. Давайте читати далі. Причому середина цього відрізка лежить між точками А і М. Причому середина відрізка А Б, тобто наш відрізок А Б має середину, так? Має середину, давайте її відмітимо відразу. Ось наша середина. Причому середина цього відрізка, середина відрізка А Б, середина відрізка А Б лежить між точками А і М. Тобто мається на увазі, що середина відрізка А Б знаходиться між точками А і М. Я вірно намалювала? Я вірно намалювала. Якщо би я, наприклад, цю точку М поставила би сюди, чи знаходилась би наша середина відрізка А Б між точками А, М? Звичайно, що ні. Коли я поставила її саме так, то середина нашого відрізку А Б стала знаходитися між точками А і М. І тепер іде оце страшне питання. Яке із співвідношень правильне? І перед тим, як пояснити, що робити далі, я хочу вас спитати. У нас є два відрізки А М, так? А М, дивимось, нам він знадобиться, цей відрізок. І М Б, так? М Б. Я хочу запитати, який відрізок більший, А М чи М Б? Я думаю, що з цим питань не виникне ніяких, адже навіть візуально ми бачимо, що відрізок А М більший за відрізок М Б. І щоб стало дуже зрозуміло, я намалюю певні цифри. Так, я позначу, що наш, наприклад, відрізок А М дорівнює двадцять сантиметрів, а М Б дорівнює десять сантиметрів.
Я зараз поясню, для чого я це хочу зробити. Я це хочу зробити, щоб ви зрозуміли, яке з цих співвідношень дійсно правильне. Тепер давайте подивимось на наші співвідношення. А М до М Б. Якщо у нас А М дорівнює двадцять сантиметрів, так? А М Б дорівнює десять. Якщо ми двадцять поділимо на десять, це скільки буде? Це буде два сантиметри. Чи число два може дорівнювати одному? Звичайно, що ні. Тому ось це співвідношення нам точно не підходить. Дивимось далі. А М до М Б дорівнює нуль. Знову ж таки підставляємо наші числа. А М у нас двадцять сантиметрів, М Б десять сантиметрів. двадцять на десять – це два, так? Чи два дорівнює нулю? Звичайно, що ні. І це співвідношення нам також не підходить. Давайте подивимось ось це співвідношення. А М до М Б менше одиниці. А М знову ж таки двадцять сантиметрів. Ми ділимо на М Б десять сантиметрів. У нас знову виходить два. Чи два менше одиниці? Звичайно, що ні. І це співвідношення нам не підходить, так? І що в нас залишається? А М до М Б більше одиниці. А М двадцять сантиметрів. Ми ділимо на М Б десять сантиметрів, так? І в нас знову виходить два. два більше одиниці? Звичайно, що два більше одиниці. Отже, яке із співвідношень правильне? Звичайно, правильне співвідношення, що А М до М Б більше одиниці. Я спеціально поставила числа, тому що коли є числа, то зрозуміти стає набагато простіше. Але якщо ви можете зрозуміти без чисел цю задачу, не підставляючи нічого, не роблячи ніяких маніпуляцій, це просто супер. Я сподіваюся, що ви зрозуміли цю задачу. Я сподіваюся, що моє відео було вам корисним. Якщо так, то поставте мені вподобайку і підписуйтесь на мій канал. А з вами була я, Анастасія, і канал Математика без проблем. Всім гарного дня і до нових зустрічей!